Отже, як визначати століття в історії? Є два способи, як це можна зробити. Перший спосіб, ну, по-перше, як ви розумієте, всі події в історії відбуваються в часі та просторі. Да? І коли ми говоримо про час, то він позначається в століттях. Відповідно, перше століття – це з першого року до сотого року, з першого до сотого року. Отже, як же все ж таки визначати, який рік, яке це століття? Давайте ми з вами напишемо будь-який рандомний рік. Наприклад, коли Данило Романович був коронований, 1253 рік. Перший спосіб, він дещо складніший, оскільки ми говоримо про століття, то відповідно логічно, що нам потрібно знайти розряд сотен. Скільки в нас тут сотен? Ми бачимо, що тут 3 одиниці, 5 десятків і 12 сотен. І от до розряду сотен ми додаємо 1. Відповідно, це буде в нас 13 століття, так? 13 століття. Наступна дата, нехай це буде дата об'єднання південних та північних руських земель, це 882 рік. Так само ми шукаємо, скільки тут сотен, в нас тут 8 сотен, додаємо 1 і в нас виходить 9 століття. Але є більш легкий шлях, як визначати століття. Чому це дуже важливо? Тому що дійсно завдання можуть звучати про те, що там, наприклад, яким було соціально-економічне життя українського народу, для прикладу, да, в другій половині XVI століття. І ви маєте розуміти для себе, які це були роки. І ви будете розуміти, що друга половина XVI століття – це в нас починаючи з 1550 по 1600 рік, друга половина XVI століття. Відповідно, в нас тут будуть утворення Речі Посполитої, тут буде Люблінська унія, діяльність перших братських шкіл, тут буде виникнення Запорозької Січі першою, тут буде Третій Литовський статут, дуже важливий, да, про закріпачення селян. Ну, дуже-дуже багато подій. Тому давайте з вами, отже, другий варіант, як визначати століття. Знову ж таки, давайте візьмемо з вами дату заснування першої відомої Запорозької Січі на острові Мала Хортиця Дмитром Вишневецьким, 1556 рік. Як на мене, цей спосіб набагато легший. Потрібно просто закреслити розряд одиниць та десятків, тобто останні дві цифри. Ми і додаємо до тих До того числа, яке в нас залишилося, додаємо 1 і, відповідно, отримаємо 16 століття. 16 століття. Давайте візьмемо ще одну дату. Наприклад, давайте це буде відміна кріпосного права на теренах Російської імперії в другій половині 19 століття. Ми вже розуміємо, що це має бути якийсь 1800, да, там, рік. Отже, 1861 рік, друга половина 19 століття. Як ми дізналися, що це друга половина 19 століття? Прибираємо останні дві цифри і додаємо 1. Відповідно, ми отримуємо 19 століття. А оскільки подія відбулася після 50-го року, значить, це буде друга половина 19 століття. Все, що відбулося в нас до 50-го року, це перша половина 19 століття або будь-якого іншого століття. Так, є. А тепер давайте зробимо з вами таке невеличке завдання із зірочкою. А що робити, якщо в нас тільки дві цифри? Наприклад, 25 рік. Для прикладу, да? 25 рік. Яке ж це століття? Якщо правильно так собі думати, по першому варіанту ми маємо знайти розряд сотен. В нас є одиниці, десятки, сотен в нас нема. Ми можемо поставити тут 0. Так само по другому варіанту ми маємо закреслити дві останні цифри, і в нас нічого не залишається, а нічого це 0, і додаємо 1. Відповідно, це буде перше століття. Це буде перше століття. А зараз для закріплення я вам пропоную, зараз я вам напишу кілька рандомних дат, а ви, будь ласка, в коментарях напишіть, яке ж це століття. Давайте я пишу вам три дати. Так? Перша дата – укладання Аскольдом договору з Візантійською імперією, 860 рік. Друга дата – початок правління Володимира Мономаха в Києві. І третя дата, нехай це буде початок Української революції. Початок Української революції. Будь ласка, в коментарях напишіть мені, які це століття.